Чікі-піки, чікі-пуки, всім привіт, я Пукі-Дрюкі. Привіт, хлопці і дівчата. І відео про Roblox на цьому каналі я знімаю тільки українською мовою. А ось цей милий плюшевий нуб, він зараз у мене сидить, і я зараз вам всім розповім, як от в цій грі його отримати зовсім безкоштовно. Я натискаю на білий трикутник, і зараз я буду грати ось цю гру. Ось я на місці, і якась медалька до мене прилетіла, але це медалька не на безкоштовну річ. Треба, хлопці і дівчата, зачекати, щоб розпочалася ось ця інтермісія. Треба голосувати за наступну міні-ігру. Тут їх три міні-ігри. Вибираємо, яку треба грати. Ну, я бачу, більш за все, зараз будуть оцю посередині гру вибрали замість мене, а зараз будуть голосувати за кольорові блоки. І я бачу, за ось ці квадратні кольорові блоки проголосувала більшість людей. І зараз починається міні-гра. І в цю міні-гру, я думаю, ви знаєте, як грати. Треба чекати ось зараз синій колір і треба застрибнути на цей колір. Хто не застрибнув, тот програв. І отак треба грати, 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 вибирати правильний кольор і не ловити гаву. А я от тут стояв, стояв, стояв і спіймав гаву, тому я програв. Я програв ось цю міні-гру. Якщо ви не програли міні-гру і здобули перемогу, треба з цією перемогою підійти ось до цього нуба, який тут сидить, підходити, натискаєте на нього і дивіться зараз, що буде. Ось тут буде медалька на безкоштовну річ, якщо ви отримуєте перемогу в однієї з трьох міні-ігр. Чікі-піки, чікі-пуки, до нових зустрічей, спукі-дрюки!